Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Ми показуємо, що ми тут поробляємо і як живеться простим людям в сільській місцевості. Сьогодні я вирішила обробити наш маленький сад. Ну, сад, он позаду мене видно, там від сусідів такий ряд дерев у нас є. Там декілька яблунь, потім що там персик, вишня, черешня, шовковиця. Так що будемо обробляти, бо останні два роки ми не встигали обробити саме мідним купоросом або бордовською сумішшю. Якось то те, то те, і вже все, бруньки відкрилися, це вже не можна робити. Хорус, кор, так, встигали, обробляли, а мідним купоросом ні. Тож зараз буду це робити. Он у мене вже там майже все готове, але ще не зовсім. Сьогодні ще день української жінки, тож вітаю нас всіх з цим святом. Бажаю міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя і всього самого найкращого. Так, а я зараз буду розводити далі ту суміш, буду вам показувати. Так що <laughs> українська жінка пішла працювати сьогодні. Тут в мене вапно, я вже його залила водою, сухе тут було. Для трьохвідсоткової бордовської суміші нам треба триста грам мідного купоросу і триста грам негашеного вапна. Так, для купорос наш. І тут купорос. У мене сьогодні, ну, трошечки там менше, як трьохвідсотковий. Ну, геть там декілька грам не вистачає. Але перша обробка — це трьохвідсотковий розчин. Але для таких молоденьких дерев бажано брати одновідсотковий. Ну, це так, як я знаю з свого досвіду. Я ще невеликий садівник-огородник, але мені це цікаво, я цим цікавлюся, трошки читаю, щось робимо. Тож просто показую, як я це роблю. Це я не вчу, можливо, щось тут і неправильно, але я це зараз буду робити. Так, мідний купорос я розвела тепленькою водичкою і зараз потрохи буду додавати у вапно. Зараз ще ось не розвівся, піду водички додам. Ось така суміш виходить, і зараз буду додавати воду, щоб вийшло десять літрів. Ой.
Пішла я вже сюди до дерев, рядочок, зараз буду показувати вам. І йду і сама до себе сміюсь, кажу, оце українська жінка знайде собі роботу, коли хоче. От воно мені зараз треба, можна, ну, туди трохи далі його, але ж ні, надумала, що треба зараз, щоб встигнути, тож і буду робити. Хто дивився ось пару відео назад, хто слідкує за мною, той бачив, що ми купили новий оприскувач акумуляторний, але так як може оце мідним купоросом і вапном воно забитися, то поки використовую старий, а тим уже новим будемо обробляти іншими там фунгіцидами, потім хорус піде у нас, кори і так далі. Але це таки, він уже майже відпрацював своє, але треба купити оцю ручку і все буде нормально. Буде таке щось, щоб той не забивати, будемо цим, цим працювати. Так що пішла, я вже персик один обробила, спробувала, чи воно все працює. Буду далі зараз приступати. Так, буду вимикати камеру і далі працювати, але хочу зараз вам показати, де у нас цей ряд. Ось у нас тут вишня, вона вже була, як ми заїхали. Це інжир, черешня, персик, шовковиця. Шовковицю це щепу я робила і дуже <laughs> гарно вийшло. Потім яблунька, там була вишня, але щось не вийшло у нас. Спиляли ми її, хотіли робити щепу. Подивимося, або ще яку щепу зробимо, або викопаємо і інше деревце посадимо. Потім знову персик, яблуня, груша і вишенька. Ось такий у нас є ряд. Тут, коли ми заїхали, був цілий ряд шовковиці, чи шовковника, як правильно сказати, ще ясен був, ми пиляли і потім цілу зиму топили. А на це місце посадили вже ось такий ряд. Можна б іще було ряд би додати, але у нас отут заїзд, щоб трактор орав. Він інколи заїжджає і через городи, ну інколи, завжди так заїжджає, але хто його знає. Буває таке, що хтось не дозволить, щоб їхав, у нас там дороги немає просто в городах. І запасний вихід, що буде отак через ворота заїжджати. Ось ворота. Місце, я ж кажу, у нас місце тут ого-го, але щось поки фантазії немає, що тут робити. У нас ось будинок, потім Ось тут така пустота. Біля будинку у нас десять соток. І з однієї сторони можна було б тут о, набудувати, що хочеш, але щось не йде в голову нічого. Женя щось там стукає, працює, працює. Так, і я пішла. Так, друзі, я обробила дерева і хочу сказати, що все-таки тільки одне, оце, ну, одне, два тут обробила без маски. Потім пішла, одягла і окуляри, і маску, бо вітер то в одну сторону, то в іншу. Нема такого, що він кудись в одну. Треба безпека, це обов'язково. А зараз ще хочу, там трошки залишилось, піду полуницю ще оброблю. Зараз після дерев іду, там залишилося трохи розчину того, оброблю полуницю, бо щось дивлюся, така вона в плямочках. Треба буде, як оце все шкріпти ще, обробляти і обробляти, бо щось, ну, така вона, не така, як завжди. Це дворічна буде ось в цьому році восени. Це ось тільки цієї осені я пересадила. Тут чесночок, цибулька сходить, у нас город ще не виораний. А це ось така плантація наша. Ну, це я так кажу, звичайно, для когось. <laughs> Плантація для когось, так клаптик нещасний. А, то зараз оброблю її, а потім трошки підсохне, то треба буде загрібати, обрізати. І потім далі буде обробка, бачу. Щось не подобається мені листя. Хочу сказати, що коли обробляла дерева, то такого вітру великого не було. Він там щось маленький, подує туди-сюди і все. А це такий, ну, це по землі, то воно не так розлітається. Вже що робити? Намішала, то ж буду обробляти. Свиня <laughs> сарай ламає. Що ти робиш? Ти та біла. Дерева вже підсохли, ось так вони виглядають. Не такі прям вони насичені, бо я ж кажу, трохи не вистачило до того, щоб воно було трьох, трьохвідсоткова суміш. Але я думаю, що це не дуже впливає. Це яблунька, а тут у нас груша. І ця груша росте тільки вгору і вгору. І оці гілочки так були. Але весною минулої ми сюди, я вже не пам'ятаю, чи забивали, натягували до землі, чи щось тяжке вішали, наче в землю щось. І оці гілочки також треба буде так зробити, щоб отак вони йшли. Це новенькі.
Тут люцерка наша. Надіюсь, що вона буде і в цьому році. Ну, підсохне ще, ну, мокро. Підсохне, то треба буде позагрібати, бо і листячко трохи є, але ж кажу. Ще трошечки і будемо працювати. Вже ось потихеньку починаємо. Тож робота піде. Це ми зараз йдемо з Женєю в магазин, і в нас біля калітки ось така краса. Довго вони стояли, стояли, бо тут затінок такий, але розпустились. Не, не дуже прямо, але вже біленькі. Краса яка. Ми прийшли з магазину. Женя не дарма взяв велосипед, бо я йому казала, не треба, холодно ще їхати. А назад привезли он наші покупки. Ну, привезли. Я котила, він тримався, допомагав, допомагав мені. Тут земля десять літрів і двадцять літрів пакетик. А там он їсти купили. І хочу сказати, що запитували, яка... Давай я цей пакет зніму. Зараз. І запитували, яку ви купуєте землю. Вон субстрат універсальний. Тут також універсальний ґрунт. Щось одну якусь фірму я не обираю. Це різна наша фірма. І це, і це. А ні, одна. Так що отак от. Звичайно, дешевше було власноруч робити або в ліс піти зібрати. Але ж ні, отак. Але все-таки з цієї кількості в мене буде декілька десятків розсади вирощеної, тож все одно дешевше виходить. А ще нам привезли сьогодні ось такий гарбуз, це банан, наче він. Буде нутріям. Свиням не буду давати, бо тут свиням нараз тільки. А нутріям буде на декілька днів смакота, бо у нас і буряк закінчився, гарбуз вже давно, а це так гарно зберігся, ніде не пошкоджено нічого. Тож зараз наріжу нутрія, у мене є ось такий ніж, як Женя мій каже, мачете. Наріжу і хочу зібрати насіння, посадимо. Ну, нам свиням треба гарбуз. О, ось такий. Тут насіння таке пухкеньке. О, зараз жменьку назбираю і нехай буде. А запах який. А, гарбузом пахне.
Кокос, що там? Зараз піду в хату і тобі дам. Будеш їсти. Хоча ти їв уже сьогодні, ти і так такий кабанчик на зиму став. Так, мені, думаю, вистачить, бо наче я вже восени збирала з цього виду. Треба подивитись. О. Свині також почули, пищать. Це вже було відео, я розповідала, що вони гучні. Ти скажеш, то вони їсти хочуть. Ні, їсти в них є. Тримай. Це коли вони мене, ну нас чують, вони прокидаються і пищать, щоб їх почухали, погладили, ще щось, випустили. А ми зараз зайдемо в хату і все, будуть мовчати. Ва. Ва-ва. На, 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 на. І тобі зараз дамо. У вас тут трохи є. Соломи наносила знов. Так, ось таке відеречко, що тут написано? На чотири кілограма. І я буду ділити між двома в'єтнамськими свинями. Багато їм не даємо. Звичайно, цій трохи більше, бо вона у нас там щось має, напевно, я так думаю. А кабану сильно не треба годувати, бо він нас не на відгодівлю, а щоб працював. Да? Пішли, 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 пішли. А білій цій буду давати повне відро. Так, давай, задню, задню, давай. Я тебе вже боюсь. Ти. Оп. Зараз водички вам свіженької дам. Тепленької. В цих двох в'єтнамців, як залишається вода, вони її допивають. А оця біла ні, вона тільки свіженьку, коли тепла, налили, попила і все, вона більше її не буде. Тож ходимо доносимо. Зараз, зараз води принесу.
Ну що ж, на вулиці я вже справилась. Дістала вон картоплі, це кабачок з цим з кетчупом і заправка борщова. Зараз буде швидкий борщик. М'ясо вже відварене є, квасоля в морозилці, капуста також в баночці і підсмажка отака є. Ну, заправка. Тож поки лінивий борщ, але скоро вона закінчиться. Та ми ой, і не так часто готуємо борщ, бо в нас Женя не дуже полюбляє, більше супи. Друзі, у нас уже вечір, можна сказати, <laughs> пізній вечір, ніч. Вийшла на вулицю подивитися, що тут робиться, бо вітер якось. Сидиш в хаті, а воно так щось гуде. Ну, я б не сказала, що він такий, може, вже менше став, але й писали, що штормове попередження. Тож всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.